Євангелія на щодень, 11 жовтня, Лука 5, 33, 39. А вони йому сказали: учні Йоанна постять часто і моляться, так само і учні фарисеїв, а твої їдять та п'ють. Ісус же до них промовив: чи ж можете примусити постити весільних гостей, поки молодий з ними? Прийдуть дні, коли візьмуть від них молодого, тоді будуть постити в ті дні. Він їм сказав також цю притчу: ніхто не відриває латки від нової одежини і не пришиває її до старої, а то порве і нову, і латка від нової не підійде до старої. Ніхто також не вливає молодого вина до старих бурдюків, а то нове воно прорве бурдюки, і само воно розільється, і бурдюки пропадуть. Але треба вливати молоде вино до нових бурдюків. І ніхто, що п'є старе вино, нового не захоче, бо каже, старе ліпше. Для багатьох людей Божа воля асоціюється з чимось стабільним, довічним, непорушним, незмінним. Минає час, змінюються умови. І сама людина, але воля Божа має залишатися тією самою. Юдаїзм виник з волі Божої століттями. Він виконував свою роль. Через вибраний народ Бог підготував людство до приходу Месії та отримання дару спасіння. Євреї були переконані, що спасіння завжди аж до кінця цього світу буде доступне лише через юдаїзм і через приналежність до народу Божого. Не очікували, хоча Ісус, проповідуючи добру новину, про це попереджав, що може бути по-іншому. Християнство виникло з волі Божої. У ньому спасіння отримує кожен, хто довіряє Ісусові, хто наповнює своє серце і руки милосердною любов'ю до ближніх. Але варто бути обережними, попри незмінність суті Божої волі щодо людей, тобто спасіння, служителі, зовнішні форми і обраний час спасіння може змінитися, якщо забажає Бог. Сліпо прив'язувавшись до досвіду в минулому, можна прогавити досвід теперішній. Таким чином ми не тільки протидіємо виконанню Божої волі, а й стаємо перешкодою для її здійснення. Так, безглуздо зрішити гординею, турбуючись про дотримання волі Божої. Старе не вимагає зусиль і не повинно нас турбувати. Нове у волі Божій змушує докладати чимало зусиль і шукати нових шляхів реалізації. Господи, дякую, що постійно твориш нове.